Red was the door where I first learned to dream.
Всім привіт! Мене звати Олександр, я декоромайстер з міста Кам'янське. Сьогодні у нас по плану декоративні роботи з деякими елементами геометрії у дитячому центрі, у кабінеті, де навчаються маленькі діточки. Отже, по плану у нас буде перефарбування обмеженої зони фарбою у відтінку А двадцять чотири Д і зверху буде нанесення матового вельвету в цьому ж відтінку. Отож, поїхали. І так, ми профарбували примикання. Тепер можемо переходити до нанесення безпосередньо фарби на основну площу.
The colors of home. Yellow was laughter
Па, ти дуже гарно малюєш.
Угу.
chalk windows, concrete and
Маленька помічниця.
gray was the rain tapping on the roof. A soft lullaby in a world that felt smooth. Even time couldn't wash it.
І так, після висихання фарби переходимо до нанесення безпосередньо декору. Наносимо деякий шар матеріалу і розтираємо годілкою, тим самим формуючи хаотичний візерунок. Значить, за рахунок того, що матеріал не має зерна, це просто перламутрова маса, він дуже легко стикується, що спрощує роботу на великих об'ємах. Особливо, коли довгі стіни або високі.
These are the colors of home, where the heart always knows where the roots have grown.
Ось таким чином.
From the whispers of brown in the autumn leaves to the white Christmas lights
І так далі. І так, перед вами фінішний ефект моєї роботи. Декоративна фарба Velvet Matte висохла.
На дотик це гладке покриття, воно не зернисте, значить не марке. Буде гарно експлуатуватися. Значить, в цьому приміщенні, звісно, будуть бігати діточки. Отже, ця поверхня, можливо, буде в цій зоні десь понизу бруднитися. Але цей матеріал здатен витримати подібні навантаження. Отже, це можна буде все помити при потребі, або навіть відреставрувати. Контраст із білим кольором вважаю доречним, дуже гарно виглядає, весело. Отже, кому сподобалось, ставте лайки. Всім пока.
Would you still be here again? You were my masterpiece, my brightest scene. Now you're a ghost in every dream. Colors run, the edges fray, but art like this should never fade.